Світ побачив нову збірку поезій столичної поетки, кандидатки філологічних наук Галини Ільєвої. Це уже п'ята книга відомої київської журналістки, авторки і виконавиці пісень. Її "Кольорові коралі" – це самобутнє образне поетичне мислення, загорнуте в краєвиди Карпат і неповторні ландшафти столиці України.
Книжка, вона має деякі вірші із попередніх збірок вибрані, а також багато нового, яке я писала в Карпатах, а верстала в Києві, а друкувала в Кам'янці-Подільському. Так в мене вийшло, тому що в мене мама родом з Івано-Франківщини, тато з Хмельниччини, а я живу в Києві. Тому якби ці три Поділля, Покуття і столиця, вони разом в книжці, і мої друзі, які там проживають.
Галина Ільєва у своїй творчості серйозна і грайлива. Її поезія вирізняється щирістю, легкістю читання. Подекуди її віршовані тексти схожі на пісенний виклад.
Я думаю, що під час таких обставин, коли працює повністю <laughs> вся система організму, в тому числі і захисна, і оцей адреналін, який ми в Києві постійно відчуваємо, він, напевно, сприяє для того, щоб творчість загострилася. І багато зараз пишуть під час війни, хтось вернувся із війни, хтось, ну, одним словом, такого плану.
Галина Ільєва відома серед широкого читацького загалу своєю науковою монографією «Таємниці кохання». Це науково-дослідна праця про любовну поезію української еміграції. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.